Hello, подписчикс, я з друзями їду в Київ! Отакий в нас outfit. Так ми зібрались їхати в Київ.
Е, я вчора, за це, до речі, сиділа, згадувала. Коротше, тиждень назад ми сиділи в Ніки в гостях, ми приїхали до неї після комендантської. Я не знаю, чи можна таке казати, чи ні. Коротше, ми приїхали до неї після комендантської, і я почала нити, що я хочу кудись. Е, і Ніка каже, то все, їдемо в Київ. І все, ми в той же день забронювали все, ночі.
Причому, причому ми їдемо з двома Дімами. Вони будуть спати на дивані, а хто знайшов самі охуєнні апарти?
Е, Ніка Чернецька.
Yes. І знаєте, чого я їх знайшла? Того, що вони буквально в двох хвилинах ходьби від Лери і Роми.
А реально я забула за це?
Да.
Лерка, Рома, чекайте нас.
Ми прийдемо!
Ти вчора набухався?
Нет, не ні грама, блядь. Ти ж чуєш, що не смердить, блядь, даже від мене.
Що навіть перегаром не смердить. Странно, я зайшов, навіть в машині не смердить.
Ну.
Даже помити чи що?
Піздець, почекайте, в смислі ти зайшов і в машині не смердить?
Я, я про Скрипака.
Та це від мене. <laughs> Перегарус.
У нього, якщо він п'є, він перегар розтягне від молодого.
Від Діми ніколи не воняє, він самий пахнючий з рожевим чемоданом.
Пахнючий Дмитро.
Да.
Ми вчора сиділи в мене.
Чи Діма мене питає, де я купила таку мохнатку? Це про, <laughs> Це про мікрофон. Блядь, Дмитрій.
Де ти її купила?
Коротше, я замовила, і це професійний звук, того, що я загубила свій, і просто, щоб всі знали зараз, Рома з Лерою шутили над цим мікрофоном і купили такий самий, бо всі писали, що в мене кращий звук на влогах.
Пила? М. Ну, ку- вона під мою куртку підходить.
Да, будеш мене знімати?
Да.
О, а ще ми їдемо, і Діма каже, о, кукурудза. <laughs> А я кажу, йопта. Все, це вже не смішно, ладно. Короче, ми вже, Діма за кермом, слава Богу. Дякую, Діма, ще раз тобі. Того, що я взагалі не хотіла сідати за кермом. Я їм вже другу упаковку кіндерів, монтую попереднє відео, яке ви вже бачили на YouTube. Коротше, ми е, вже доїхали. Діма проїхав половину дороги, половину проїхав. Ну, я не половину проїхала, я проїхала годину. І от в нас такі двері, блядь. О!
Все розблокували? Давай ще раз.
Розблокували. Але жди, може попробуємо без зірочки першої?
Ні, зірочка по-любому має бути.
Знімаю відео з айпада. Я не пояснила. Коротше, там були розумні двері з цими кодами, і наші коди не підходили, і ми блокували їх кожні, ну там, десять хвилин. І ми стояли там хвилин тридцять-сорок. Все, нам скинули ще один код, і просто, дай Боже, щоб все зараз вийшло, ну бо це піздець. Вот. І, ну, тут гарно досить.
У нас є запашок.
Мені подобається, але, блядь, ну.
Хто лох? Точно не я, їбать. Не я.
А що воно?
Скинули новий код. Ліза зараз нам...
Я чи я?
Да.
Е, я?
Я я.
Зробиш шоу.
<laughs> Я чи не я?
Я.
Да, так. Я забулась, де ми знаходимося саме, як називається ця локація, але
Нью-Йорк.
Нью-Йорк.
Нью-Йорк Сіті. І зараз Новий рік буде.
Ж К.
Один, два, три. Зірочка палай. Проходьте, будь ласка.
О, ну це просто вау.
Е, ну, це дуже красива кухня. У нас є мікроволновка. У нас є посуда. У нас є сіль.
Бомба. Сіль. Далі, що в нас тут?
У нас великий стіл, ми будемо тут сьогодні ввечері грати в покер на бабки.
Угу.
Е, великий телевізор, ми будемо дивитися тут фільми.
Угу.
Тут будуть хлопці спати.
Угу.
Е, вигляд з вікна, будь ласка. Чек.
А можна пів? О, там в спальні краще, до речі.
Бомба.
Ну, двадцятий поверх, що ви хочете? Багато життя. Е, а тут що в нас? Холодильник?
Холодильник, да. А що зліва?
Чисте.
Полки.
Ніфіга.
Спальня і дівчата будуть розважатись. Це дівчата. <laughs> Це.
Це вчитель фізики.
Я тут буду.
Він тут є. Тут ми будемо спати.
Е, а світло де у нас? А. Тут ми будемо спати. У нас є зеркало, щоб ми фотографувалися. Тут ми будемо краситись. Тут навіть є якийсь ку ар код.
Подожди. Давай далі. Аж...
Ой, обережно, бо там щось порвалося.
Далі ліс.
Що саме?
Щось порвате, да.
Це не ми.
Ну, нам підкинуло.
Ось така краса.
Вигляд нереальний.
На вокзал.
Блін, реально вау.
Мені здається, нам дуже пасує це багате життя.
Да. А то, о, диви, яка в нас, сука, плазма, нахуй. Тут є.
Тут є hair conditioner, шампу, shower gel і hand soap.
Соап, вообще-то правильно читається.
І три рушника. Чотири для ножок ще є.
О.
О! Не має бути пісня. Коротше, сьогодні. Що сьогодні? Сьогодні не заходять тіктоки. Зайшло тільки, зараз скажу. Зайшло тільки один, два, три. Ну там, де, допустим, чотири, п'ять. п'ять. Вже п'ята година. Мало бути хоча б десять.
Скажи всім, щоб заходили, дивилися, ставили лайк.
Заходьте, дивіться, ставте лайки. Але ми попробуємо ще в шість-сім десь вставляти. Як будемо йти, я ще щось познімаю.
Це дуже гарно.
Дякую.
Де ті геї? Покажи, в яких ти чунях будеш лазити.
Ку- Сьогодні в Баленсіагу йду.
А де твої ті?
Вот. Такі. Такі педалі. Тільки їх треба трошки витерти.
То дай зніму!
Та знімай, вон ось цього. Розпаковка.
Діма, ти живий?
Ми хочемо десь поїсти. І йдемо в сторону Мімози, Пусікета і... Ну і типу там вже недалеко всі остальні заклади. Бо я снідала оце, як ми виїхали десь в одинадцятій, і з'їла дві упаковки кіндерів. <laughs> Ну да, вмію я так. І зараз ми йдемо собі чилити, буду вам все показувати. Сьогодні, типу, день один, ми виходить тут два дні, завтра тільки повний день, і в понеділок ми вертаємось назад. Отак.
Ми прийшли в Мімозу.
Ми прийшли в мімозу.
У мене е, окуляри мінус, чи що?
Сира, салямі, пепероні.
Ми вирішили взяти три піци на чотирьох, щоб попробувати більше.
Папероні.
І, ну, вже чесно, я голодна теж навіть. Очень даже дуже.
А що?
Вот.
Ну, я ж пам'ятаю, що ти мені казав, я
М'ясну взяти, хочу м'ясо, поняв?
Може ту,
перепитую.
Хочу вкусного м'яса.
що з ростбіфом? З ростбіфом?
Я в Києві.
Ні?
Мені оця подобається.
Але там вишні.
Диви.
Ні, там нема вишні.
Мені оця подобається з хрустким беконом і карамелізованою цибулею. Це прям база.
Давай це, все, все.
В понеділок.
Давай, да.
Це пепероні і чотири
Вона прям база.
Ми в обніму.
сири. Ми беремо з хрустким беконом і цибулею, пепероні і чотири сири.
Ми фартові. Я виграв дванадцять гривень сорок три копійки. Раз.
А Діма
Ми...
Я джинси вимазала смолою якоюсь їбаною.
То нічого там є. У нас в нашій квартирі класній є пральна машинка, нам навіть капсула є. Ну, типу, сервіс.
одна.
Сервіс.
Коротше, ми тільки що фоткались.
Смаком.
Е, Ліза мене пофоткала ахуєнно, просто бог ти, Ліза. І ми е, всі голодні.
Але мені шлунок пече від тако, поняв?
Я, якщо чесно, не дуже, але я ніколи не пробувала піцу тут.
Я нічого не їв просто.
Вже скоро пачку стіків.
Вообще?
Що?
Вообще?
Е, я з'їв два джерка, влізе трошки позичу,
Я теж нічого забрав.
Що ти нічого не забрав?
потім.
Вони нічого не їли, це якісь...
Ми хотіли на Бересемі ходожку взяти, але ми. Ой, не.
З'їв пачку стіків.
<laughs> Діма з'їв пачку стіків.
Ти не, ти не жорсткий.
Коротше, покажу вже вам потім все, будемо сидіти балакати.
Два кофе.
Мені дуже подобається тут е...
Тобто, Діма, ти, ти сьогодні, щоб ти розумів, ти сьогодні з'їв сімнадцять калорій.
тарілки. Це просто топ. І то, що йдуть соуси.
Бо що в одному, в одному американо <laughs> дев'ять калорій і ще і фільтри в районі десяти теж.
І...
Сорі? Ні, я хочу просто.
Я хочу сфоткати.
Та бля.
Ліза.
Я...
Блядь, заїбе.
Давай.
Кура з красивої нема.
Прям фаворит-фаворит.
Я цілу з'їм, то я не видали цілу.
Це е, з беконом і з цибулею. Коротше, я п'ю безалкогольне вино, я попробувала піцу чотири сири. Вона мені... Сири? Сири? Сири. Чотири сири.
Чотири сири.
Чотири сири.
Почизис.
Чотири сири.
Почизис.
Чотири сири.
Чотири сира.
Чотири сира. Мені вона сподобалась лише через соус медово-гострий. Воно реально дуже класно виглядало. Е, співпадало. Далі піца з карамелізованою цибулею і беконом топ один, просто вау. Пепероні — це база, але мені здається, якби був, була вона трохи гостріша, було б краще. Але я думаю, що треба просто просити, щоб вони робили гостріше.
Бо ковбаска тільки там виходить гостро.
Угу.
І е, безалкогольне вино просто топ, так само як Пепсі в ідеалі була б зеро, але кола теж підходить. Вот. Того ми зараз підемо гуляти ще, так? Ми прийшли на Хрещатик. Е, я хочу щось солодке, того залиште в коментарях, де можна щось класне солодке з'їсти. І потім я на майбутнє буду собі... О, а може оцей пончик бой? Там пончики такі розйоб тупо. Або на Мілака. Пончик бой... Час. Ти включила?
Да.
А ми... А, коротше, по-перше, кепочку таку знайшли, а по-друге, я хочу собі сірий худак, а його ніде нема. І я не знаю, чи в Гулівері працює Бершка, Пуленбір і ця вся двіжуха, того що там би точно було, правда?
Да.
Дякую, гарного вечора.
Що зробила?
Я купила сірий світшот. Той Джордан.
Джордан?
Да.
Ніка Кирик, чому ти мені дзвонила?
Прошу.
Ми їмо полуницю з морозивом і з цим, з шоколадом за сімсот, йопту, за сімсот гривень.
сімсот мільйонів тисяч.
Ну, така смачна.
Ми її в борг взяли.
Коротше, я вирішила, що я йду від всіх. Я в наушниках слухаю Нікова. Я пішла від всіх і йду до Лери. Ну, типу, я обожаю своїх друзів, все офігенно. Але в мене є моменти, коли я просто хочу побути сама. І от, типу, момент з дорослішанням і момент з прийняттям того, яка я є, це от те, що я не сиділа і така, ну ладно, і не в настрої. А момент в тому, що я йду, і я йду туди, куди я хочу. Типу, я, якби я пила, я б кайфувала. Я б там сиділа довше, типу, мені було б супер, але я не п'ю, і мені все, що хочеться, це просто, просто обняти сестру і посидіти з нею. Це от, не знаю. Я відчуваю себе, до речі, в Києві вже як вдома. У мене немає такого відчуття, що я десь там непонятно де, що типу, ем, ну, типу, як не в своїй тарілці. Я розумію, що повертається оцей вайб, коли я жила тут, і я стаю вже старша, і мені, типу, ок, мені норм тут знаходитись. І в мене появляються оці думки, блін, ну може я переїду, блін, ну може я зараз то, блін, ну може я зараз сьо. Я якби розумію, що це неправильно, того, що це не відповідально, того, що я тільки переїхала, бля, позадка. Зараз я буду проходити місце, в якому я проводила, бляха, воно ж там є, елей.
Ай, да. Коротше, на чому я зупинилась, я не пам'ятаю. А, я проходила місце, в якому я проводила дуже багато часу, коли жила в Києві. І мені досить важко, типу, сприймати, сприймати це місто не так, як е, раніше. Мені досить важко знаходитись в Києві, того що я відчуваю себе зламаною через те все, що було тут. Я, не, я ніколи, напевно, не розкажу це. Я, напевно, ніколи не сяду і не переживу це заново перед камерою, щоб пояснити комусь щось. Я взагалі йду по переходу, норм. Знімаю себе на камеру, блядь, почекайте. Мені важко самій про це згадувати, говорити і думати. Типу, і деколи хочеться придумати таблетку, яка видаляє всю пам'ять, знаєте? Але я розумію, що якби не весь той experience, я б не була такою, як я зараз є. Я вам трохи про Київ розказувала, я вам казала, що мені дуже важко тут через те, що я ем, якби тут жила, і я питалась вписатись. Я відчувала себе ніким, знаєте, я заходила в якісь кав'ярні, і я затюхкана була. Ніби, бля, ну я, я, я дебіл, я то-то-то. А зараз, коли в мене самооцінка трішки піднялась, я почуваю себе тут комфортно, бо я думаю, це просто місто, це, ну, дивляться на мене, як на дебіла, що я йду знімаю. Йдіть нахер. В принципі, да? Да. Яка гарна пісня в наушниках Sailor Song.
Я їхала і не пила, але вже.
Але приїхала і п'ю. Діма, давай ми поп'ємо.
Я пила келих безалкогольного вина, зараз хуярю якусь штуку. М. Дуже смачно. Ну, коротше, я вирішила трішки коктейльчика пригубити чисто.
Дегустаційний.
Дегустаційний. Це дуже погано, якщо чесно, але я, я виберусь.
Я її не, не заберу.
Якимось чином я, та, що не п'ю, напилась. А знаєте, як можна поняти, чи я п'яна? У мене...
Та вже всі знають.
У мене червоний шрам.
Ніка, вставай на бар, ти шариш в этой темі.
Ну, я була барменом, до речі. Ми проснулись. Бляха, я дуже запухша. Я прям дуже запухша. Похуй. Я зараз хочу пострибати. Бо, типу, коли... Да, конечно. Коли я не ходжу на біговій, я хоча б якісь рухи зроблю зранку. Блять, гляньте. Ще момент в тому, що я дивилась свої відоси. Я така худа була рік назад. Це просто капець. І я себе корю, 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 але це прийде.
Якраз рік назад в мене пропали місячні просто. А Лізочка, красунечка. Дасиш мені потім цього шара?
Угу.
Все, я вже хочу зараз додому.
Що ти хочеш вже додому?
Коротше, зараз Ліза йде на снідання. На снідання з другом. У мене руки трусяться.
А можливо, не з другом.
Е, і хлопці йдуть. Хлопці ще сплять. Діма ще спить. Боже, в мене так болить голова. Нащо я була вчора? А я прийшла до ребят в бар. Просто залпом текіли випила.
Слава Богу, вибачте, я тут на, на цей навожу марафет. Слава Богу, там не ціла стопка текіли була.
Я долбойоб. Я йду хлопцям і собі за кавою, і в аптеку. Сьогодні буду мити голову, це все робити. Я не розумію, чому я так прям погано виглядаю сьогодні. Мені, <laughs> в мене почалась лютеїнова фаза. Короче, я не можу знайти фільтр. Це важко, як виявляється. Боже, ми, <clears throat> ми живемо в такому класному будинку. Я так хочу злітати в Нью-Йорк тепер. Треба якось на цей рік запланувати, відкласти гроші і полетіти. Того що це, прикиньте, які влоги будуть. Нью-Йорк! Так, дивіться, бренди. Якщо ви хочете звозити мене в Нью-Йорк, я вам заплачу. Звозіть. <laughs> Я, до речі, була в Нью-Йорку вже. Я не знаю, чи я вам це казала. Але я там була і дуже схоже, типу, вайб, от іменно в цього району, як в Нью-Йорка якогось. Ну, чуть-чуть. І йдемо нарешті снідати.
Да.
Яка година?
Мені щось такі компліментів
Пора. Пора.
чотирнадцята нуль дев'ять.
зробили, що...
чотирнадцята нуль дев'ять. Ми йдемо снідати зараз в Франик.
Клас.
Того, що я хочу Франик, а вони, в принципі, думку свою не висловлюють.
Да, Артур залетів до мене.
Ми вже не йдемо в Франик, того, що не сподобалось там меню, ми йдемо в Хані. Вони, в принципі, думку свою не висловлюють. Коротше, ми прийшли в Хані, того, що вони не захотіли йти в Франик, але вирішили сказати це, знаєте, коли, блядь? Коли ми вже йшли. Чекайте, а, все. Щось в мене тут якийсь бред. Коротше, розказую вам план капкан. Я зараз, ми з ребятами їмо в Хані. Після цього я піду до Лєри, скоріш за все. І потім на вечір вони хочуть на Рейтерську. Рейтерська? На Рейтерську. А я, може, не піду.
Ні, ні, ти підеш.
Думаю, я не піду.
Підеш. Ти обіцяла, що ми разом вечір проведемо.
Дякую дуже. Д- е, добре, я піду, в мене немає вибору. Ми знімаємо тренд.
Яка вчора ригала від банки нутелли.
Курячий супчик.
Я хліб.
Я рис їм. Я ж азіат. Ні.
Рис.
Рис.
Діма їсть рис.
Каже, я ж азіат.
Я взяла кебаб.
Так, і тарілочок це тут. Да. Все, всім смачного. Дякую.
Дякую дуже. Тепер в мене хумус з, з курячими сердечками.
Я прийшла до Лери.
Тут же ж нічого не видно.
Видно.
Привіт.
Розкажи, Лера, що в тебе було вночі?
Вот, дивись, моя кардіограма.
Я прийшла до Лери, а тут Рома.
У мене вночі були дуже болючі місячні, як виявилося, це у всіх. Ну, типу, у багатьох дівчат, і це норма.
В основному мальчиків.
Я з ширинкою розстібнутою, да.
Рома теж.
І це виявляється норма. А я не знала і викликала швидку, ну, бо я дуже злякалася, втратила свідомість, мені було дуже больно. Ну і зараз болить, насправді.
Ну це вже просто на душі.
На душі, зайка. Не на душі. Коротше, міністерство нам крабовий салат відправляло всьому. Тут, типу, крабові палички були, якийсь майонез, і Ніка каже, це для таблеток, коли в тебе піздець, яка велика аптечка. Чуєш?
Ну воно виглядає як аптечка.
Реально?
Да, і крута, це треба назад відправляти?
Ні.
Ні.
Це наше, ніхуя. У мене було два класних цих.
Коротше, я сижу в Лери і Роми, я поспала, Рома грає в танчики. <laughs> Ну, не танчики. Як це називається? Акрейдерс.
Арк.
Арк Рейдерс. Больше не буду путати. Акрей...
Арк.
Арк Рейдерс. <laughs> Я відчувала таку відповідальність тільки що. Е, я хочу спати, мої хочуть на рейтерську. А я не хочу на рейтерську. Я хочу сидіти в Лери і в Роми і нічого не робити. В цьому от. Не знала, що мама приїжджає в Київ з відчимом, і ми тепер п'ятеро тусуємось і шукаємо ще шостого Рому.
Да. Нам, пожалуйста, тоже, вис... ви... а, будь ласка, високий, красивий, здоровенний.
Мені. Мені.
Да. Бажано Рома.
Добре. Кастинг відкрито в коментарях. Скажи вообще, покажи, похвастайся телефоном новим.
Ну,
Похвастайся новим телефоном.
В Хані.
А, купила собі телефон крутий.
Оля. Да, в Хані з курячим стегном.
В нас тепер, до речі, в трьох каре. А ну станьте. Нічого не видно тупо.
да, тільки мені треба отрастить.
Нічого не видно.
Можно сравнять, да? У тебя красиво каре.
Ну, в мене воно рівне.
Да, в тебе дуже гарне каре.
У мене просто воно дуже довге і рівне.
Я недавно з ребятами говорила, з Маріо, той, що мене стриже, Ромою і Дімою, ми ж Новий рік святкували разом. І я сіла, кажу: пацани, скажіть правду, мені треба стригти каре. І вони: не надо. І даже Маріо: это было круто, но больше не надо. І Рома: котик, будь ласка, не надо. І Діма: ну ти будеш така малолетка, не надо. І я сіла, думаю, окей.
Типа, це...
Типа, оце все, більше не надо, і відрощую. Я така, окей. А я хотіла ось таке от.
Ні-ні-ні.
Да, гей, і що у нього хлопець з'явився?
Зачем мені?
И мне попадается его вот это вот
А як новий рік відсвяткувала? Знайшла свого Рому.
Хуйню, блядь.
Короче. Я вам нічого толком не знімала, того що ми з Лерою і Ромою просто... <clears throat> Я спала, сиділи вдома. Ну, отакий в нас був кайф. <clears throat> Я повечеряла лічинками. Цвіркуни на смак як сімечки з шкарлупою, а у тій довгі як зоопарк якийсь. Вечір закінчиться тим, що я дивлюсь Спайдермена, третю частину, я див... передивлюсь їх по черзі і лишилось ось це. Всі проснулись, я вже зібралась. Дім, ти встав? Ти проснувся? Да, всі прокинулись. Я вже зібрала речі, чекаю, поки вони роздупляться, бо ми мали на десяту їхати на сніданок. Зараз без п'ятнадцяти десять. Знову думаємо, куди йти снідати, бо я сказала, що е, Міністерство десертів це трохи... На тобі, блядь. Це трошечки далеко. Ну, не далеко, а туди їхати десять хвилин. І потім нам назад. Дім, в тебе все добре? А чого Діма сумний? Коротше, ми думаєш, моїмо... Ми думаємо між Баба Гануш і Міністерство десертів, да? Або ЦУМ, блядь, Мілкбар.
Баба Гануш.
Так, ми прийшли снідати в Баба Гануш. Тут ось так гарно.
Ніка, дай курточку. Я люблю курточку.
Дякую, Діма!
Ем, сніданок називається збірний. У нас тут глазуня, помідорчик, це фета, салатик, хлібчик, бекон.
Клас.
Бейкон.
І а, о, огурок.
Сказала салатик.
А, вибачте.
Ну, типа, в цілому.
Е, в мене такий самий сніданок. Ми чекаємо хлопців чи ні?
Ні. <laughs> Діма сральник.
Дім, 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 Діма, який чекає.
Ммм.
Та ні, ладно, можна.
Це огірок малосольний.
Їжте, їжте.
Реально?
Не свіжий? О, прикол.
Сніданок з курячим шашликом, свіжоспечену булочку і баба Гануш. Чи баба Гануш.
Ні.
Баба Гануш.
Баба.
Да. Ну що в тебе тут?
Причому тут баба?
Картопелька на мангалі, бо то, що не фрі, нема світла.
Сіль.
На генераторі люди працюють. Помідорчик, скрембл, не глазунья. Бо це е, дуже смачний курячий шашлик, легенький салатик <laughs> і помидорчик.
Коротше, вже за кермом я, Діма мене потім підмінить, і ми заїжджаємо на уривок дороги, який будують, і там, там завжди затори.
Попереду зона зниження швидкості.
Я взяла собі Орео в білому шоколаді, протеїновий батончик, який фіг я з'їм, і каву. Каву я почну пити через шістнадцять хвилин, того що я випила залізо. Я вже вдома, обожнюю просто бути вдома. Вот, і з кайфом. Офігенний вийшов trip. Зараз треба багато-багато що зробити і встигнути, тому побачимось з вами вже в наступному влозі. Дякую за перегляд.